Угу. Один, два, три, чотири. Так, тут все окей. Зараз буде розповідь про те, як пришвидшити справу по карті побиту. По карті побиту і можна буде поставити питання. сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо будуть питання, можете дзвонити. Так, вроді все окей. Можна трошки нижче. Так. Так, тепер перевіримо звук. Перевіримо звук. Угу. Раз, два, три, раз, два.
Тепер перевіримо звук. Перевіримо звук.
Угу. Чат працює.
Раз, два, три, раз, два.
Чат працює. Так. Так. Отже, е, нагадую, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо у вас будуть питання стосовно легалізації перебування, ви можете ставити е, навіть після цієї трансляції.
Е, Нагадую, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо у вас будуть питання стосовно легалізації перебування, ви можете ставити.
З... Так, ну, ніби все окей, все працює.
Отже, ви подаєтеся на побит часовий і ви є водієм-міжнародником. Звичайно, якщо ви водій-міжнародник, то мусите вчасно про це подумати. Тобто мусите розуміти, що без карти побиту вам німці створюватимуть проблеми, ну, може, австріяки можуть створювати проблеми, а це ж весь час ви по Німеччині будете їздити від Гамбурга до Ганновера і так далі. Ну, хтось ще їздить далі, але в основному це там. Тому от у вас рік залишився до закінчення карти побиту, уже рекомендую подаватися, а в деяких воєводствах можна ще пізніше. Наприклад, Шльонське воєводство, рекордсмен, там можна і за два роки вже подаватися і чекати на відповідь, і коли буде відповідь, то здавати відбитки. Е, ну, але якщо ви вже подалися з запізненням і у вас карта ось-ось закінчується, а е, без карти вас звільнять, бо ви не зможете виконувати цю роботу, або ще краще ви, наприклад, знайшли іншу роботу і вам треба донести документи від нового роботодавця. Одним словом, е, що треба робити? Треба відділу справ іноземців усвідомити, що ви водій-міжнародник і що без карти побиту ви не зможете виконувати свою роботу, а отже не зможете отримувати зарплатню і не зможете заплатити податки. Тобто таким чином відділ справ іноземців, зволікаючи у вашій справі, зменшить кількість заплачених податків до польського бюджету. Це працює, не скрізь працює, але все ж таки десь працює. Треба пробувати. Ну, ось сьогодні звернулася людина, в якої карта закінчується дев'ятого травня, а він подався в лютому в Куявсько-Поморському воєводстві і ще навіть сигнатури нема. І він нічого не робить, просто чекає. Мало того, він змінив роботодавця. Я йому порекомендував негайно від нового роботодавця, а він чекає, що йому умову підпишуть і потім тільки щось там доносити. Ні, треба бігом від нового роботодавця взяти додаток номер один, долучити до матеріалів справи. Якщо немає номера справи, то писати ім'я, прізвище, дату народження, номер паспорта, там, де, ну, на тому місці, де номер справи, і вашу справу ідентифікують. Разом з цим треба попросити про огляд матеріалів справи, можна замовити довідку про стан справи в процесі, заплатити за неї сімнадцять злотих. І можна попроситися на огляд матеріалів справи, не пам'ятаю, я вже це сказав чи ні. Тобто всі оці дії вчинити, і, можливо, це якимось чином пришвидшить розгляд справи. Крім того, важливо від імені роботодавця також написати прохання про пришвидшення видачі карти побиту в даному випадку, оскільки ви водій міжнародник. І цей лист від роботодавця теж відправити до відділу справ іноземців в сподіванні на те, що вони зреагують і видадуть вам карту раніше. Телефон для консультації сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо будуть питання, звертайтесь, чи ці, чи інші. Сьогодні також було звернення від людини, яку, якій дали зобов'язання до повернення і заборону в'їзду на сім років. Він це називає депортацією, але депортація – це коли людину в кайданках передають від одних прикордонників до інших. В даному випадку це не депортація. З його, з документів, які я сьогодні прочитав, видно, що йому дали децизію на добровільне повернення до країни перебування, і він цю децизію виконав. Йому, правда, це пред'являли, представляли так, ніби його примусово депортують, але якби він в цей момент попросив про міжнародний захист, написав відповідний внесок, то його би залишили на території Польщі. Ну, а так, він виїхав, і тепер можна просити про скасування половини терміну заборони в'їзду, тобто з семи років, ну, три з половиною, е, можна, е, ну, обов'язково треба звернутися до е, виказу особ непожаданих з проханням про викреслення цієї людини. Єд, ну, єдиним плюсом у даному випадку є те, що ця людина виконала рішення, вона виїхала. І на підставі цього можна просити про викреслення з переліку особ непожаданих, ой Боже, навіть з огляду на те, що вона вчинила.
А ця людина перевозила нелегалів від білоруського кордону. Дев'ять років ця людина жила в Польщі, платила податки і тут вирішила заробити на нелегалах. Ну і попалася, звичайно ж. Бо всі там попадаються, там немає шансів. Я вас закликаю за жодних обставин не наближатися поки що до білоруського кордону, ближче, ніж на п'ятдесят кілометрів, а краще на сто. Не їдьте в той бік взагалі. Якщо вам щось пропонують там когось привезти чи відвезти, це явно, ну, явна підстава. Будьте дуже обережні. Та що ж це таке, що мене тягне позіхати? Чи це від нервів, чи це від того, що я не виспався. Телефон для консультації сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо у вас будуть питання, то також можете їх ставити в чаті зараз, поки йде трансляція. Е, так, дивимося, що тут у нас. Отже, ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Будуть питання, звертайтеся.